З нагоди Олімпійського дня на базі Надвірнянської спортивної школи Олімпійського резерву пройшли показові виступи вихованців спорткомплексу. Міжнародний олімпійський день щороку відзначається 23 червня. Таке рішення прийняв у січні 1948 року Міжнародний олімпійський комітет. Про історію українських олімпійців розповів тренер СДЮШОР.
Українська спортсменка Ніна Пономарьова в 52-му році зайняла в легкій атлетиці золоту медаль. Це у складі збірної Радянського Союзу на Олімпійських іграх, 15-х Олімпійських іграх була перша золота медаль завойована спортсменами України. Там на тих олімпіадах було ще пара медалей українців. І Чукарін Віктор, гімнаст зі Львова, теж золоту медаль завоював. Але саме перша на тих олімпіадах це українка Ніна Пономарьова.
Надвірнянська школа Олімпійського резерву славиться своїми здобутками. Серед її вихованців є й олімпійський призер Роман Гонтюк, дзюдоїст, заслужений майстер спорту України, срібний призер на 28-х Олімпійських іграх в Афінах та бронзовий призер на 29-х Олімпійських іграх 2008 року в Пекіні. Крім того, відомий тренер України Євген Боднарук має вихованців, які представляють Україну та наш край і є неодноразовими чемпіонами України та світу з самбо та дзюдо.
Слово знову ж за дзюдоїстами, що ви не маєте права тепер опускати планку спортивну нижче, ніж вона на сьогоднішній день є. Хочу сказати вам, що Роман Гонтюк не був чимось, не відрізнявся від інших діточок. Такий самий юнак був, як і зараз стоять переді мною боксери, які стоять переді мною дзюдоїсти, самбісти. І коли він тренувався, єдине, чим він відрізнявся від інших спортсменів, своєю наполегливістю.
До заходу залучилася і місцева влада. Районна державна адміністрація запропонувала керівництву спорткомплексу організувати при школі оздоровчі дитячі табори. Тут діти можуть безкоштовно харчуватися та займатися спортом.
Червень місяць є олімпійським днем. Є постанова Кабінету міністрів, де школи, райони, області повинні відмітити цей день. Ми вибирали дату так, щоб було всім зручно. У нас тим більше почалися спортивні оздоровчі табори, тому як, якщо не при школі, відмічати цей день, школі Олімпійського резерву. Дітки послухали історію Олімпіади, як вона розпочиналася, які в нас є досягнення нашого району у Олімпійських іграх. Я думаю, що їм було цікаво і вони щось для себе візьмуть з цього свята.
Крім дзюдо та самбо, на території спорткомплексу свої тренувальні збори проводять боксери. Зокрема, нещодавно в стінах спорткомплексу проходив тренувальний збір молодіжної жіночої команди Польщі, Казахстану, Німеччини та України. Про перспективи розвитку жіночого боксу нам розповів старший тренер України серед жінок, молоді та юніорів.
В першу чергу хочу сказати, що це олімпійська програма, де введені три категорії. Зараз на слідуючий рік пройдуть Юнацькі Олімпійські ігри, де вже будуть 4 категорії представлені дівчата. В світі він дуже популярний вид спорту, дуже багато дівчат займається, дуже великий рейтинг. А у нас на Франківщині зародився цей бокс за підтримки старшого тренера збірної України був Валерій Трофімович Дем'янов, який заснував цей жіночий бокс, який розвивав. Зараз на Прикарпатті є дуже хороша команда школи вищої спортивної майстерності. Наші дівчата є чемпіонки Європи, є фіналістки Європи, також є призерка в олімпійській програмі, призерка чемпіонату Європи Марія Пасічна з Заріччя.
Поділилися з нами своїми враженнями і вихованці школи, які вже не один рік займаються активно спортом і вже мають свої спортивні здобутки.
Ну, найбільше мені у футболі подобається це командна гра. Мені подобається з партнерами там, всякі розіграші. Я не знаю, просто зацікавлений футболом від дитинства так ще пішло.
Не знаю, я з дитинства якось мене тягнуло по такому. Раніше займалась футболом, потім теквондо, ну, тренер з теквондо, виходить, покинув і прийшов тренер з боксу. Вирішила що себе спробувати в боксі.
Мені 12 років, я займаюся дзюдо 4 роки. Мені дуже подобається вид спорту дзюдо, тому що він цікавий, він розвиває мислення, характер, і я хочу запросити вас на цей вид спорту.
Спортивна школа завжди відчинена для дітей, які мають бажання працювати та розвиватися. Навчання проходить безкоштовно, а основне – з любов'ю до своєї справи.